Друзі, привіт! Я в Алберт, в торговому центрі Алберт. І я побачила, що тут продається фізаліс. Зараз я хочу переконатися в цьому. Так, боровки, це чорниця і фізаліс мікс. Зараз подивитися. Дивіться, у них на грядках росте він безкоштовно. Ну, це ж такі оці, оці оранжеві такі от плоди. Є великі, є маленькі, є середні. А скільки він коштує? Так, це не він. А скільки він коштує? А ось. шістдесят дев'ять дев'яносто. Мікс, бачите, боровка фізаліс. сто двадцять п'ять грам, сімдесят крон. Це страшенно дорого. Дивіться, як тут його мало. І це коштує сімдесят крон. Тобто можна піти на грядки, безкоштовно нарвати цього фізалісу, ніхто ж там його не бере. Ні, за сімдесят крон я купувати не буду. Я вже вдома. Фізаліс не купила, занадто дорогий. Ну, піду на грядку, перевірю. Якщо він там ще є, то візьму собі пару ягідок. Зате покажу вам, що я купила. Отже, так швиденько покажу огляд своїх покупок. Значить, ну давайте традиційно з хліба. Отже, я купила, як завжди, собі рохліки. Ну, я ще й кайзерку люблю, але свіжої кайзерки не було. Це рохліки. Такі білі булочки. Так, традиційно пончики з повидлом всередині з начинкою, дуже смачні, дуже такі чималі. Так, е, далі. Це був по акції перець солодкий, дві перчини, ось такі от в упаковці. Ціна, по-моєму, двадцять дев'ять дев'яносто. Я вам потім покажу в кінці чек. Зараз не хочу довго заморачуватися на цінах. Обов'язково покажу потім чек. Ви потім зупините кадр і подивитеся, що коштувало, скільки коштувало. Значить, сметана. Це звичайна сметана, це не вершки, вона називається закисана. Закисана п'ятнадцятивідсоткова сметанка. Це е, творог, до речі, він так і називається. Творог, бачите, як пишеться по-чеськи, творог. Тучний. Тучний – це жирний, тобто тут найбільша жирність, так? Далі бутилочка води, це із сьогоднішніх покупок, е, чайні, що там далі пішли, картопля, борщ буду варити.
Ось, два буряки. Буду знов собі борщик варити. І ось на цьому бульйоні. Це були на акції. От бачите, яка акція гарна, вдвічі дешевше. Були по двісті чотири, а сьогодні вони вже по сто дев'ять дев'яносто. Курячі стегенця, без кісток. Тобто вони абсолютно просто м'якоть вирізана. Дивіться, отак вони їх продають без кісточок. Не, ну є стегенці з кістками, а ці ось так от обрізки такі стегенні. От, так що дуже гарна ціна, вирішила зварити бульйон. І оскільки вже побачила, що є на акції м'ясо, то вже й борщу захотілося. Купила буряків, купила картоплі. Ну, власне, і все. А помідори не сьогодні. Це такі помідорчики чері, але це не сьогоднішня покупка. Просто стоїть у мене в кадр попало. Отже, чек. Давайте я вам чек покажу. Я тут зверху, ось зараз, я отут зверху трошки так загорнула адресу цього торгового центру Алберт, тому що не хочу ним світити. Я вже декілька разів це розказувала. Просто я там зовсім поруч живу і я не хочу показувати ні адресу свою, ні адресу супермаркету. Отже, ось ці всі продукти. Вся покупка мені коштувала двісті тридцять дві крони. Можете подивитися, що скільки коштувало. І, як бачите, вам видно навіть дату, але я своє відео все-таки з запізненням випускаю і не знаю, коли це відео вийде. Отже, все це я вам показала, розказала. Тепер у мене залишається задача зварити бульйон, а потім борщ. Отже, борщ уже готовий, зварений, показую уже кінцевий результат. Ну, майже кінцевий. Зараз у мене буде фінальний акорд. Ті, хто зі мною давно уже знають про цей мій фірмовий секретик. Так. А ті, хто вперше у мене на каналі, то запевняю вас, що саме оцей сушений кріп, оці зонтики, дають просто божественний аромат готовому борщу. Він трошки ще прокипить, потім трошки ще настоїться, і я потім дістаю ці зонтики і викидаю їх. Просто вони своє діло зроблять, і все буде дуже смачно. Тут все збалансовано, я завжди додаю і свіжі помідори, і томатну пасту, тобто пасату, цукор трошечки на оцю п'ятилітрову каструлю у мене йде столова ложка цукру. От.
Цього разу він в мене знову ж таки без капусти. Чому, до речі? Ну, по-перше, я не дуже люблю капусту в борщі, я краще додам туди фасолю <laughs> замість капусти. Ну, цього разу у мене нема фасолі і забула купити в супермаркеті консервовану. Бо завжди додаю, вона така солоденька, готова консервована фасолька, дуже-дуже смачна в борщі. Цього разу у мене тут солодкий перець, а ще не додавала капусту в борщ, тому що ну, чомусь мені не везе на капусту. Тут у Празі вона якась гірка. Ну, у всякому разі, мені така попадалася. На базарі я не була сьогодні, бо сьогодні в нас неділя, базар не працює. От, ну, якби я була у знайомого фермера, я, мабуть, би взяла би у нього капустинку. Але коли я купувала в супермаркеті, вона якась така тверда, така дубова і така гірка навіть після готовки, що я просто не хотіла борщ псувати цією капустою. Тому в мене ось такий от борщик сьогодні. Зараз буду смакувати, бо вже прямо зголодніла, поки його варила, нанюхалась. Усім, хто їсть, смачного. Я вирішила цього разу зробити таке швидке квашення, тобто я їх буду заливати а, гарячим, навіть киплячим розсолом. Ось вони вже, бачите, ці помідорочки бульки трошки дають. От, значить, я поки що банку не закриваю. Ось тут така от кришечка. Тому що я даю цим помідорам остигнути, і я залишаю їх при кімнатній температурі десь на двоє, на троє суток. І вони будуть готові, тому що вони залиті гарячим розсолом, і тому що вони, я їх протикала зубочисткою. Це у мене зараз тут смажаться котлетки. Зараз. Вони вже майже готові. Зараз я подивлюсь, бо я вже їх обсмажила. Ага, добренько. Так, дійсно. Ну, вже так, дві хвилинки і виключатиму на маленькому вогні. Вони у мене тут уже навіть так просмажились і навіть трошки протушилися. Так, зменшую вогонь під кришечку. Помідорки мої квасяться. Це ті, що швидкого квашення. От, дивіться, які вони вже гарненькі. Це їм уже один день.
Ось так вони виглядають. І я думаю, що через два дні, на третій день, я їх уже буду їсти. Така буде мені смакота. Усім, хто їсть, смачного. Заглядайте до мене у спільноту, не тільки на канал там, де відео, а у спільноті я майже кожного дня виставляю якісь там фото, пишу новини, пишу свої публікації, дописи. І там набагато раніше виходять мої новини з мого життя, ніж у відео. Усім рада, усіх чекаю і до наступного відео.